Доброго дня, шановні друзі. Знову з вами YouTube канал Микола Лис і його автор Олександр Мазан. Це є одна і та ж особа. І ми знову з вами на волейбольній лізі Поділля, найпрестижнішому волейбольному турнірі, принаймні Вінниччини. Сьогодні черговий тур, сьогодні третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Браїлів. Три команди сьогодні змагаються тут в Браїлові. І зараз на майданчику Вінницька обласна ес ді ес ша Ш В С М. Вони в зеленій формі. І команда Вінницькі Соколи. Тобто дві команди, які мають в своїй назві слово Вінницька. Вінницькі Соколи в синій формі, вони напроти нас. Владислав Карась на подачі і подає в аут один один. Володимир Поліщук сьогодні перший суддя. Другий суддя сьогодні а, а, Аня. Ну, вибачте, за... забув її прізвище. Я е, відеооператор і коментатор Олександр Мазан. Ну і будемо переходити до дійових осіб. Вінницька обласна ес ді ес ша. Ось е, Василь Талубов, головний тренер команди. І ви там бачите е, таку помітну постать Сергій Саранчук, головний тренер команди Вінницькі Соколи. Е, до них ми повернемося пізніше. Зараз уже давайте поринаємо у вихор цієї боротьби. Маленький зал, він новий зал, але маленький і важкувато тут якось показати вам е, повноцінну е, картинку. Ну, маємо те, що маємо. Давайте всі ми однаково слово. Максим Сасюк, номер п'ятнадцять, Соколи на подачі за рахунку два два. Прийом Ковтонюка. І перший темп Богдан Колісник. Богдан Колісник, десятий номер, центральний блокуючий, забиває матч, м'яч першим темпом, три два, школа попереду, ось він, Богдан Колісник. Представник Шпиківської громади, Шпиків, це я уточнюю, бо колись називав його представником Тиврова. І е, цікава, е, е, цікава зараз трансформація у команді Вінницькі Соколи. Основний зв'язуючий команди, дев'ятнадцятий номер Ілля Корнієнко. До речі, представник Бахмута, того буремного, легендарного міста крепості. Цій команді, ось він зараз на подачі, дев'ятнадцятий номер Ілля Корнієнко. Він сьогодні виконує роль, не знаю, догравальний, діагональний, да?
А пасує сьогодні Олександр Тарасов, чотирнадцятий номер, всі ми його добре знаємо. Олександра як суддю, перш за все, а він тут виступає як організатор команди і сьогодні як перший пасуючий. А ось пасуючий вже школи. Номер другий Богдан Мельник, представник Барської громади. Рахунок чотири чотири. Отак ось починається у нас матч. Починається він цікавою боротьбою на подачі Ілля Корнієнко, як ще, ще раз нагадую, представник Бахмута. Донеччина. Мій земляк. Невдала подача, п'ять чотири. І зараз е, Артем Міщенко. Він представник Бара, як і Богдан Мельник, вихованець Світлани Скорбатюк. Прийом Нікіти Левченка. І <laughs> дивіться, зараз, зараз виходить, що Корнієнко пасував, а пробивав Олександр Тарасов. шість чотири, школа попереду. Міщенко на подачі. І скидка Богдана Мельника. Зверніть увагу, блок працює після удару Андрія Маслакая. Міщенко, блокаут, сім чотири. Друзі, дивіться, на початку матчу це доволі помітна перевага. сім, сім чотири. І вже там, я не знаю, Сергій Саранчук. Артем Міщенко порушив, ми дуже це побачили, порушив лінію, подав з лінії, за лінію. На подачі Андрій Маслакай. Номер перший. Невдалий прийом Артура Ірги. Артур Ірга майже місцевий, він зі Жмеринки, а Браїлів – це Жмеринська громада. Знову Андрій Маслакай. вісім шість, школа попереду, готується Олексій Ковтонюк, представник Козятина. Починав займатися в Козятинській, як там називається, ка дю ес ша Козятинської міськради, тренер Лариса Сивобородька. Блок Владислава Ткачука, Валентина Ткачука. Це представник Гайсина, Гайсинська ДЮСШ, Микола Крук, тренер, вболіває за своє вихованця. дев'ять шість. Олексій Ковтонюк.
Прийом Маслакая. Пасує Корнієнко. І Олександр Кушнір. Це вже представник Крижополя. Всі ми знаємо Олександра Кушніра. До речі, він діючий голова Тульчинської районної федерації волейболу. В минулому року грав е, в складі команди Крижопіль. Юрчак прийом. Атака Владислава Карася. Мельник. І другий темп. Пайпом атакує Олексій Ковтонюк. В аут пробиває Ковтонюк, але задумка хороша. І дивіться, яка різноманітність в атаці Вінницької школи за е, тільки початок першої партії. Мельник. Міщенко. Там е, і блок, і трос. Е, Максим Сасюк, п'ятнадцятий номер. Доволі молода команда у Вінницьких Соколів. На подачі Олександр Кушнір. Центральний блокуючий. Мельник. Атака Артура Ірги. Дістають м'яч Соколи. Ткачук перший темп. Майже пройшов. Корнієнко. Пасує Маслака. І емоції Сергія Саранчука. Прийняли рішення, що торкання сітки у школярів, я й буду так називати. дев'ять дев'ять. Рахунок зрівнявся. Олександр Кушнір на подачі. Центральний блокуючий, одинадцятий номер. Крижопіль вболіває. Прийом Юрчака. І Артур Ірга. Ще один жмеринчанин. Артур Ірга місцевий майже. В минулому сезоні він, дванадцятий номер Артур Ірга, і ліберо Юрій Юрчак, в якого сьогодні тут персональні вболівальниці є, я знаю. Довідався вже. Вони грали якраз у складі команди Браїлів, виграли срібло волейбольної ліги тоді. Валентин Ткачук на подачі. Прийом Маслакая. Тарасов пробиває. Прийом Міщенка. Міщенко атакує. Корнієнко. Тарасов. Не буде атаки. Мельник. Перший темп Колісника. Два з двох. Забиває Богдан Колісник. За нього вболіває вся Шпиківська громада. Велика м- Вулига, по-моєму, так зветься село, з якого родом і, ну, там і мешкає, в принципі, Богдан Колісник.
В аут пробиває Владислав Карась. Ще один мій земляк з Донбасу, представник буремної Горлівки, вона давно окупована, Владислав Карась. Є студентом Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Майбутній тренер, можливо. Виходить ліберо у школу. Ось він, одинадцятий номер Юрій Юрчак, жмеринчанин. Там приклали руку до виконання, до виховання і Марія Глухих, і Світлана, зараз не можу, і Кирило Передрій. Що там за рахунком? тринадцять одинадцять. Ну, зараз Богдан Мельник, у нього силова подача. Небезпечна для суперників. Ось така подача. Мені здається, в аут, в аут летів м'яч Іллі Корнієнка, але Олексій Ковтонюк зіграв на прийомі. Олексій Ковтонюк. Олексій Ковтонюк. Волейболіст національної збірної юнацької Ю вісімнадцять, як і Арсен Юхімчук, який поки що в запасі. Владислав Карась на подачі дванадцять тринадцять. Такий у нас впертий рахунок. Мельник. Перший темп Колісника. Ну, це можна назвати скидкою, напевно. Але ж дивіться, три спроби Богдана і три вдалі. Три, як каже наш провідний волейбольний коментатор Захарченко Даніїл, заліковий пункт. А це вже заліковий пункт від Андрія Маслакая. Він представник Херсонщини. Ще один переселенець в команді. Я чому акцентую увагу, друзі, тому що один з співзасновників волейбольної ліги Поділля – це Вінницька територіальна організація спортивного товариства «Колос», а одні, один з напрямків роботи «Колоса» м'яч в ауті. Якраз є підтримка переселенців в тому числі. Це ми знаємо, і ось троє з переселенців грають зараз в складі цієї команди. А ще один переселенець коментує цей матч і знімає. Так що ми е, тут вже вмонтовані в життя Вінниччини, в тому числі спортивне життя. Ух, блок, блок. Іллі Корнієнко, дев'ятнадцятий номер, це Ілля Корнієнко. Я вже казав, що теж переселенець з Бахмута хлопець.
Один з найкращих пасуючих волейбольної лізі Поділля на сьогоднішній день. Ну, зараз перша, так би мовити, ще один аут Іллі Корнієнка. Хвилина перерва за рахунку чотирнадцять шістнадцять. Васиф Талибов, Сергій Саранчук. шістнадцять чотирнадцять попереду. шістнадцять чотирнадцять. До речі, <laughs> Васиф Рахібович е, дозаявився в склад цієї команди, своєї команди, але оскільки до заявок уже немає у волейбольній лізі Поділля, то паралельно ще Вінницька обласна СДЮШ грає в чемпіонаті Вінниці. Він туди дозаявився. І побачимо у другому колі, на другому етапі змагань ми побачимо Васифа Талибова, якому всього-навсього п'ятдесят років. Всього-навсього. На подачі Максим Сасюк. Невдалий прийом Олексія Ковтанюка. сімнадцять чотирнадцять. Незагрозлива різниця, але чуттєва за такої рівної гри. Максим Сасюк. Міщенко забиває Артем Міщенко. Діагональний команди Вінницька обласна СДЮШ. Якось е, на попередніх трансляціях ми бачили, що Артем грав без окулярів. І, ну, фактично це був зовсім інший Артем Міщенко. Тоді там просто в нього щось десь він їх загубив. Блок Артема Міщенко. Дві вдалі дії представника бару, волейбольного бару, учня Світлани Скорбатюк. І рахунок уже шістнадцять сімнадцять. Блокаут від Валентина Ткачука. вісімнадцять шістнадцять. Там Валентин намагався опанувати. Ілля Корнієнко. Лідер команди Вінницьких Соколів. Друге поспіль невдало подає Ілля. Він в одному з матчів був визнаний ем ві пі матчу. Статуетку отримав. Статуетки є і на цьому матчі. сімнадцять вісімнадцять. Артем Міщенко знову подає з лінії. Не може пристосуватися Артем до цього, до цього майданчика.
Зараз Володимир Поліщук йому про це нагадує. Андрій Маслакай, представник Херсонщини. Я наголошую, хто звідки, щоб було це якось, знаєте, щоб ми відчували географію нашого волейболу. Міщенко забиває. вісімнадцять дев'ятнадцять. Скорочують, школа скорочує відставання до одного пункту. На подачі Олексій Ковтонюк. Блокаут. двадцять вісімнадцять. Зараз десь так вирішальні моменти першої партії. Олександр Кушнір. Я вам не казав про турнірне становище, ну, динамічне. Школа, як наймолодша команда, займає поки що останнє дев'яте місце, але має дві перемоги. Блок Ткачука! Майданчик! Ну, от бачите, двічі не спрацював блок е, Валіка Ткачука, а зараз спрацював, як учив Микола Крук, його тренер з Гайсинської ДЮСШ. дев'ятнадцять двадцять. Прийом Маслакая. Тарасов, Тарасов в аут. двадцять двадцять. Валентин Ткачук. Пробиває блок Владислав Карась. Якщо не помиляюсь, перша результативна дія Владислава, Влада Карася. Він представник Горлівки, а ще не представник Горлівки, ви знаєте, прекрасно Андрія Стеблецького, який не один сезон відіграв у нас тут в складі команди М Х П Вінниця, зараз він уже в складі юридичної академії Харків. Це теж горлівчани. Вони знайомі, звичайно. І рахунок такий собі двадцять один двадцять один. Богдан Мельник на подачі. Богдан Мельник. Силова не спрацювала силова подача Богдана Мельника.
Мене знімає Сергій Пилипич. Дивіться, е, людина в такому віці, такого авторитету, да, е, такі посади займала. І, звичайно, працює е, звичайним фотокором Колоса. Дружня команда така в Колоса. Всі, хто виїжджає, всі мають щось, щось робити. Ось дивіться, як Сергій Пилипич працює як фотокореспондент. І це не вперше, до речі. В минулому сезоні я теж відмічав. Це всі, е, всі вносять якусь свої, свій посильний внесок в успіх цієї справи. І завдання Колоса останнє, і е, наша співпраця з Колосом, тут, щоб максимально візуалізувати, максимально інформаційно наповнити спортивне життя Вінниччини, заходи, які відбуваються у під егідою Колоса. Немає торкання стелі. двадцять чотири двадцять один. Сетбол у вінницьких Соколів. Сетбол і виконує Владислав Карась. Прям Юрчака, Мельник, Міщенко, Іллі Корнієнка, двадцять п'ять двадцять три. Перша партія за вінницькими Соколом. Олександр Рамазан був з вами з Браїлова. Дивіться нас у другій партії.